Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо фарбу на трактори МТЗ. Є по оригіналу, кольори червоний, сірий, синій, шоколадний та зелений. Ціна за літр буде коштувати 900 гривень. Вона в нас на розлив оригінальна, бо вона приїжджає в діжках. Тому ми її самі розливаємо і від пів літри, тобто або пів, або літр, або півтора, і так скільки вам потрібно. На літр йде одна банка затверджувача, тобто літр і тут затверджувач пол літри, буде у вас краски 1,5 літра. І це буде коштувати 900 і 350, 1250 гривень. Також до неї 650 розчинник, нижче не можна, бо зіпсуєте фарбу. Є і 647. Також маємо фарбу замінники, підібрані під оригінал, шоколадна, синя, зелена, червона. Також є ось така чорна з такої фірми. Це вони на Джон Діри беруть ось такої фірми. Далі ґрунти коричневий, красний, сірий. Також є скотч малярний. Є різні змивки фарби, антисилікон, преобразувач іржі. Тобто все це може придбати в нашому магазині. Кого зацікавило, звертайтеся за номером телефону 095 497 96 87. Кого цікавить відправка на територію Молдови, Литва, Латвія, Естонія. Литва, Латвія, Естонія займаються, ось контакти, перевізник. Молдова займається, ось його контакти, це наші перевізники. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Кого зацікавило, звертайтесь, пишіть, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, друзі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.